Доброго! Вашій увазі представляється цікавий ночний світильник, зроблений ще в Радянському Союзі. Це експонат, зроблений з заліза та латуні. Сам світильник, як бачите, має вигляд потяга, але за довгий час цей потяг знає деяких страждань, а саме деякі очаги ржавчини. Можна назвати це патиною. Реставрувати мені його не цікаво, тому що це стокове. Для заміни лампочки знімається ця верхня кришка. Можна знімати так. І замінити на будь-яку лампочку, хоч навіть ледовську. Патрон стоїть форма Е14. Незважаючи на такий час, світильник досі працює во благо людства. Ось так ось. Всім добра!